Сій квіти, якщо навіть завтра кінець світу. І сьогодні ми з вами сіємо петунію на розсаду. Всі знають, що її потрібно сіяти як можна раніше. Але лютий такий місяць, що з самого початку і навіть весь місяць ми сіємо, і березень початок теж можна сіяти. Чим раніше, тим вона раніше заквітне, але ще зовсім не пізно. Сьогодні я вам покажу два методи посіву петуній. Чим вони відрізняються? Один заключається в тому, що ми сіємо гранульовану петунію. От я маю сьогодні два сорти гранульованої петунії. Жовту я купила, тому що я полюбляю зараз, як ніколи, цей колір, поєднання цих кольорів. Дуже, ви знаєте, символічне для нас всіх. І ми їх полюбляємо, ці кольори. От ми і посіємо сьогодні жовту петунію та синю. Ну і без яркого п'ятна, так сказати, в саду ну ніяк не можна без нього. Тому ми сіємо щось яркеньке. У нас є підготовлена суміш. Це в рівних пропорціях ми взяли е, покупний торф, річковий пісочок і зем-, землю з огороду. В рівних пропорціях його змішали. Е, висипали в коробочок, і в коробочку ми її трошечки притрамбували. От підручним якимсь матеріалом ми його беремо і притрамбовуємо, щоб у нас вона плотненько, плотненько, плотненько була, отак в коробочку виглядала. Потім ми беремо і робимо бороздочки підручним матеріалом. Я спробувала його зробити лінійкою, не виходило. Ну, от я взяла трошки товщенький. От, і достатньо. Так. Тепер ми будемо розкладати сімена. Так як сімена у нас гранульовані, ми їх висипаємо, і вони дуже ж вони мілкенькі, ну дуже мілкенькі. Ну, якось получиться у нас зараз. Беремо зубочистку, або якщо яка у вас є там під рукою ще, може, я змочила її, щоб прилипало сімечко, бо воно ж дуже ж таке мілкеньке. І, про, і викладаємо. Викладаємо ми його в бороздочки на Відстані півтора-два сантиметра, не густіше, тому що петунія, вона, я вам скажу так, вона дуже така примхлива растюшка. І треба її посіяти так, щоб в подальшому вона не тільки вижила, а щоб вона виросла і дала нам пишне квітіння. Вона в нас розкладені. Тепер ми їх присипаємо тоненьким-тоненьким слоєм пісочку. Дуже тоненьким слоєм. Так буквально, щоб даже проглядали через цей пісочок сімена наші. Дуже-дуже злегка, дуже злегка. Бо ви знаєте, як зазвичай, от я тільки починала раніше сіяти петунію, я її і по снігу сіяла, ну, то есть готувала суміш, потім сипала сніг, притрамбовувала по цьому снігу, сипала петунію і таким методом сіяла, навіть не присипаючи. Але оприділила, що такий метод кращий для гранульованих петуній. От обратіть внимание, еле-еле присипаємо, що прямо видно, ми, ми аж бачимо наші сімена. І тепер беремо і тихесенько, тепленькою водичкою проливаємо. Проливаємо, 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 ну дуже тоненьким з цією петунією. Зараз ми переходимо до посіву ін, трошки іншим методом. Ми сіємо петунію не гранульовану. Для цього ми теж робимо бороздочки. Відстань повинна бути сантиметра півтора, не менше. Так, зробили ми бороздочки, і тепер по них ми будемо сіяти. Для того, щоб її посіяти, витрушуємо із кульочка цю петунійку. От, допустимо, у нас вийшло три доріжки, і ми підготували три листочка, таких ось зігнутих листочка, куди ми витрушуємо наші сімена. Так, отаким методом вони зігнуті. Так нам буде сіяти проще. Зараз я покажу цей метод посіву. Так. І тихесенько, тихесенько, тихесенько ми висіваємо його. Висіваємо, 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 висіваємо. Рядочок висіяли. Переходимо до іншого. Просіваємо, просіваємо, просіваємо. Наші сімена висіяні. Тепер ми забризгуємо гарненько.
Але не переувлажняємо. І пісок я рекомендувала б ще підбризнути, тому що ці, що гранульовані, треба, щоб вологість була більшенькою, чим, допустим, в цьому ящичку, для того, щоб гранули мог-, е, мали вологи побільш, щоб могли розтворитися. І тепер поясню, для чого ми роб-, сіємо петунію рядочками. Для того, що, е, б на неї ні в коєму разі не напала чорна ніжка. Коли будуть рядки і буде провітрювання, і полив у нас буде строго по рядочкам, а міжряддя буде у нас рихлиться, і таким методом буде провітрюватися. І все з нею буде гарненько, вона не захворіє. Ми все зробили. Посіяли, побризкали. Вона через п'ять-сім деньків почне у нас сходить, але для цього потрібна умова. Її треба в теплому місці держати. Температура повітря повинна бути, ну, десь біля двадцяти п'яти градусів, не нижче двадцяти, це точно я вам скажу. Ну, двадцять п'ять – це ідеально. Його потрібно, ці коробочки потрібно або накрити склом, або надіть поліетиленові пакети. І десь на третій день уже потребуватимуть вони підсвітки, тому що деякі сімена почнуть, щоб вони не витягувалися, обов'язково зробіть підсвітку. Підсвітка не повинна бути там професійною фітолампами. Я, допустим, обичною лампою підсвічую. І все в нас буде добре.